Команда переді мною вже означає, що перед мною. За два кроки. Відставити! По команді відставити на попереднє місце або виконується попередня команда. Розхід! Відставити! Контрольним заняттям, контрольним заняттям у вас будуть стрільби на полігоні. Ми розраховували на три-чотири заняття, але так як дівчата в нас проявляють велику ініціативу, завзятість, тобто вони вимагають дедалі більше знань, просять, щоб їх поглиблено навчали, тому я думаю, вони будуть активно готуватися, десь за тиждень-два вони будуть добре підготовлені.
Дівчата, в першу чергу очки мають бути у всіх. Не стріляти, не біжати, очки мають бути завжди. Навіть якщо запотіли, максимально пригнутись за спиною напарниці, сховатись, протерти трохи пальцем, навіть не знімаючи. Це саме головне. Очі, понятно, ніхто вам нові не поставить.
Україна!
Понад усе!
Каски одівати, бронежилети одівати. Потім ті, хто не мав, міняються з тими, хто мав.
Получається пряма лінія. Око, прицільна планка, мушка. Фактично вам не треба цілитися того, куди ви дивитеся, вже стріляє автомат.
Треба би ремінь. Можна з ременем? Я перепрошую. Я тоді, я тоді коротше.
Отак. Всі готові? Угу. Все, прекрасно.
Це у мене вроді калаш, як я розумію. Це як моя улюблена зброя. Буду зараз йти, як то кажуть, грати в гру. <laughs> Важу я п'ятдесят кілограм. Ріст так само метр п'ятдесят. В бронежилеті було тяжко, ну нічого. Якось воно було. Знання, значить, отримала. Тобто медичні ще ні, скоро будуть. Воєнні, дії, підготовки і так далі. Розбирання автомату ми розбирали. Вдягали на себе ці бронежилети шістнадцятикілограмові. Е, ну і більше поки далі будемо чекати, що буде. Будемо вчитися всьому.
Первый со мною, второй з Юрою, та і все. Деякі дівчата, вони дійсно відносяться до цього серйозно, вони рахують, що їм треба підготуватись, що, можливо, прийдеться взяти зброю в руки. Ну, а інші, ну, навіть, може, більшість, я так думаю. Звісно, це лише я так думаю, <laughs> що, ну, для них це поки що лише гра.
Перший має угол обзору. Ті, хто по бокам, допустимо, два чоловіка. Один стріляє, один має обзор ліво, другий має, допустимо, право обзор, а задній контролює задню частину.
Угу.
Бокову і задню. Без вся задня частина замикаюча його.
Щоб ви ніхто нікому не мішали, щоб ви так встали всі, щоб всі могли вести бой.
Я зроблю прямо, ти працюєш сюди, ти працюєш сюди. Дивитеся на мої руки. Команда увага. Стала. Да? Команда вперед. Команда розбіжалася.
Я вас дуже прошу, ті, які йдуть, йдіть трошки далі.
Ну, я би не назвала це авантюрою, на мій погляд, будь-яка людина в нинішній ситуації має мати мінімальні якісь ази і навички поводження зброєю і розумітися на місцевості. Ем, мені, по-перше, ну, зразу зімпонувала ідея тренування саме жінок, тому що зазвичай більшу увагу приділяють чоловікам. І не дай Господи, якщо ворог нападе, то особисто я нікуди втікати, переселятися не збираюсь. Тому мінімум знань, які можуть надати зараз нам хлопці, ми, звичайно, отримаємо.
Хто в кросовках? Акуратно. Тримати до бою.
Жіноча група мене дуже сильно здивувала, вони надзвичайно дисципліновані, надзвичайно сильно впитують в себе матеріал, віддача від них сто десять відсотків, вони все засвоюють, а ті знання, які вони бачать, що не вистачають, вони додатково питають. Тобто я ними задоволений, радий. З чоловіками набагато важче працювати. Трошки чоловіки важко дисципліновані, їм треба то все прививати, все. Але велика, великий плюс у цих дівчат то, що вони прийшли сюди свідомо. Їх сюди ніхто не заганяв, вони прийшли за покликом серця, за покликом совісті. Тобто в них величезний плюс порівняно з тими чоловіками, яких там наших женуть в армію, кажуть, або п'ять років, або йди воюй. Тобто в них є великий плюс, вони, вони вже сильніші за тих чоловіків.
Близько не йдемо, бо положать нас зразу. Куда? Куда два?
Ну, на фронтовій діяльності, як би воно дивно не звучало, жінки набагато холоднокровніші за, за чоловіків, тому з них чудові снайпери, чудові розвідники. Тобто вони можуть виконувати саме ці задачі. Ну, вони, звичайно, можуть і як бути як штурмовики, як водії, як медики. Тобто жінка, яка хоче, вона може себе реалізувати. Все залежить від неї. І я думаю, що такий чудовий матеріал для захисту батьківщини треба по максимуму застосовувати. Тим па-, тим паче, коли вони цього свідомо хочуть.
Сначала ты ведешь специально. Ходимо за укриття. Єсть. Тепер що ми зробили погано? Ми збилися дуже кучно. Їх там двоє. Де ваші двоєчки?
Особисто я під час курсу навчилася, у нас були заняття, це зачистка приміщень. Вона має свою специфіку, відмінну від зеленки, коли на відкритій місцевості це поводження зброєю, відповідно, зборка, розборка. Я навіть на одному занятті попросила спеціально надіти на мене бронежилет, щоб відчути повністю вагу бронежилета, чотири кілограми калаша. І реально, маючи, маючи фізичну підготовку, через п'ятнадцять хвилин бігу навприсядки з п'ятнадцятьма кілограмами ти відчуваєш. Але вже після третього заняття ти прекрасно себе почуваєш.
Перебігаємо туди вниз і падаємо.
Дивись той сектор, у нас можуть обійти.
Що, хто перший вогонь буде давати?
Атакуємо!
Як потіють.
Пошов.
І падала, і локтями там, і попадали пулі мені у в очки, і <laughs> в руку.
І не давати противнику, якщо ви вже не давати висунути. Старайтеся максимальний вогонь, ну, скажімо так, берегти патрони.
Хлопцям воно якось дається легше, то, ну, не знаю, може, тому що у хлопців воно якось в крові, це всі хочуть, ну, не знаю. Ну, чоловікам воно дійсно дається трошки легше. Дівчата вони хочуть, да, ну, у них трошки не виходить, з ними більше треба уваги їм приділяти, ну. Звісно, якщо вони навчаться, вони теж дадуть фору хлопцям, бо є дуже багато дівчат, які доста непогано воюють і доста непогано командують, так скажемо, навіть хлопцями.
Ні гормони этой природи не будемо. Виконуєте тільки за, по, по то саме, завдання командира, а якщо вже так вийшло, що ми так розбрелися, що команди мої не чути, по обстановці. Старайтеся давити, якщо вони в окопі, якщо вони десь на блокпосту, подавляйте їх вогнем. І не кучкувати, а розбрестися так, щоб їх старатися взяти в полукольцо або по два чоловіка.
Коли ти розумієш, що в принципі умови можуть бути наближені до реальні, то ти і повзеш, і падаєш, і лягаєш, і прекрасно перебігаєш на <laughs> довгі чи короткі дистанції.
Вони вже воїни. Та людина, яка свідомо на то погодилася, готова, розуміє, для чого їй ця підготовка, вони вже в душі, в серці, вони вже воїни.